І перше завдання в мене було провести так термомодернізацію, щоб власник квартири більше не платив, навпаки, платив менше. Тому якраз і продуманий був цей механізм. Це сім аргументів на користь О С Б Б. Це як отче наш для наших об'єднань співвласників. І враховуючи те, що люди різні живуть в наших будинках, ми як, як нормальні громадяни, свідомі громадяни, стараємося виховати їх в цьому напрямку і запам'ятати це обов'язково як отче наш. Три фінансування О С Б Б, які можливі для об'єднань співвласників, це вже і пан Андрій розказував. Позику бере О С Б Б як юридична особа, це стосується кредитів, про що я буду зараз розказувати. Крім того, ми ще використали один із варіантів, це залучили приватного інвестора у дві тисячі дев'ятому році, який провів нам термомодернізацію нашого будинку. А зараз і ми уклали угоду на десять років про те, що визнаємо його виконавцем послуги з теплопостачання. Він нам робить знижку на послугу з теплопостачання сім відсотків. І через нього ми отримуємо тепло. За рахунок економії він повертає інвестицію і ще заробить. Ми так проанонсували, що ще заробимо.
ЕСКО, це компанія ЕСКО.
Це енерго, да, енергосервісна компанія Луцькі комунальні системи, це по технології ЕСКО. Але я прекрасно розуміла, що інвестори просто так в Україні у нас не, не ходять, і треба шукати ще варіанти. Тому якраз у дві тисячі дванадцятому році вийшла постанова Кабінету міністрів п'ятсот дев'яносто дев'ять тридцять першого травня. Я була долучена до е, теж до робочої групи, де давали е, кошти О С Б Б, сорок мільйонів тоді давали, для проведення енергозберігаючих заходів під три відсотки. На той момент, у дві тисячі дванадцятому році, це теж було страшно, але я рискнула і попробувала е, зробити у вісьми е, О С Б Б різні заходи. Ми перевели з е, газового опалення на електричне опалення один будинок, поставили чотири І Т П, е, в двох будинках зробили нові ліфти, один будинок утеплили. Тобто брала спеціально різні напрямки, як стартовий майданчик, щоб подивитися, що з того буде. Звичайно, ризик був сумасшедший, тому заручилася підтримкою депутата, який розробив програму відшкодування відсоткових ставок, тому що в місті люди довіряють владі. І коли є ця програма, тоді люди, розуміючи про те, що вони нічого додатково сплачувати не будуть, ми навіть назвали ці кошти поворотні. Тобто, виходячи до людей, я не кажу, що це кредити, так? Кредит дається без застави для О С Б Б, фіксована, фіксована став, фіксована сума, реально на п'ять чи, там, чи на десять років з гарантією міста про відшкодування відсотків. Чому не брати? Це точно поворотні кошти, тому що ми скільки взяли, стільки за певний період і повертаємо. А повертаємо, повертати я планувала його, звичайно, з економією.
Вже вам оце розказала. Ну, от відстрочка плати за тіло кредиту, звичайно, ми з банками домовляємося. Чому в Укргазбанк? Я брала кредити в Укргазбанку. Чому в Укргазбанку? Тому що е, самий лояльний і адекватний, який їздив з нами, напевно, на усі зібрання Нацради при Кабміні, е, певно, з рік, і вони все розказували, що, які вони хочуть документи, а я їм розказувала, які документи ми їм дати не можемо. А вони повинні вимагати тільки ті документи, які дійсно можуть дати об'єднання співвласників як неприбуткові організації. Що таке об'єднання, я думаю, ви вже всі знаєте. Ми неприбуткова організація, не суб'єкт господарювання, ми просто представник організованого власника. Ось так. Отак виглядають наші І Т П. Чому в першу чергу, коли говоримо про, говоримо про енергозберігаючі заходи, треба починати з І Т П? Тому що послуга на опалення найдорожча в наших платіжках. Найдорожча. Відповідно, ми розуміємо, що газ буде е, зростати, і почати усі заходи необхідно тільки встановлення індивідуального теплового пункту. Тому що саме встановлення І Т П дасть нам економію. І з цього треба починати. Для того, щоб не завантажу-, не довантажувати людей додатково матеріальними вкладеннями. Хочу, щоб ви подивилися на реальну платіжку. Виписана у нас по О С Б Б Явір. Справа, з лівої сторони це була до, до модернізації платіжка, грудень місяць, і після модернізації вже в січні цього року. Хочу вашу звернути увагу. З'явилася з правої сторони окрема стаття витрат ремонтний фонд. Опалення в нас в Луцьку е, коштує дев'ять шістдесят два за квадратний метр. Після того, як ми встановили індивідуальний тепловий пункт, опалення в найхолодніший місяць, в січні у нас було найхолодніше, е, становило п'ять гривень за квадратний метр. Отже, можете собі уявити, жовтень ми взагалі не включали опалення, тому що в нас вже йшли заходи. Не, не жовтень, ні, в принципі, ми по дев'ять шістдесят два платили. Але в інших будинках, де стояли е, І Т П, ми е, платили набагато дешевше. В січні ми платили п'ять гривень, лютий в нас був чуть-чуть тепліший чотири сорок. Ну, відповідно, і далі це воно все зменшилося. Я вам виписала просто платіж по найдорожчому місяцю. Хочу, щоб ви звернули увагу, що витрати сімейного бюджету е, скоротилися, ну, от, реально на двісті гривень. При тому всьому, що отриманий був кредит для об'єднання співвласників. І з'явилася ще одна стаття «Ремонтний фонд два п'ятнадцять». Тобто в сумі сім, е, два п'ятнадцять і п'ять гривень це становить сім п'ятнадцять, у нас зараз коштує е, послуга з теплопостачання. Можете уявити. То чому було не взяти кредит? Якщо два п'ятнадцять квадратного метра нам віддавати, і ми реально здешевили собі на п'ятдесят. Ну, в мене, наприклад, реально по коштах е, економія йде п'ятдесят відсотків на індивідуальному тепловому пункті. Коли ми ще задіємо, е, відповідно, утеплення, ще плюс тридцять.
Можливо, настільки завищений тариф, а можливо, настільки добре працює обладнання, тому що нікого туди не пускає. Луцьктепло у мене в підвали не ходить. Має право воно йти разом зі мною або з моїм представником один раз в місяць для того, щоб зняти показник.
Це счетчики, да?
Якщо показник вони е, не вірять, що ну, не мають коли прийти, відповідно, я їм розроблю роздруківку, автоматика стоїть, і висилаю скан-копії, щоб вони бачили. До речі, в нас був один раз такий, один раз був у нас такі, така проблема, де вони почали занижувати мені, е, згідно графіка, подачу температурного носія. Да. Е, один місяць я написала їм скаргу, перерахували гроші, відповідно, другий. А на третій вони вирішили, що це ж я від них не відчеплюся, і що раз вони будуть якби собі зменшувати, вони не мені гірше роблять. Тому що в мене чітко е, розписується, які має бути, яка має бути температура, і на п'ятнадцять градусів однозначно мені занизити її не можу, тому що є затверджений графік подачі теплоносія. На тому вся епопея їхня скінчилася, але е, індивідуальні теплові пункти теплогенеруючі компанії ставити не хочуть, тому що е, реально зараз побачите, чому, скільки я зекономила, забрала від них грошей. Це слідуюче наше О С Б Б «Відродження». <clears throat> Індивідуальний тепловий пункт там стоїть уже три роки. І якби ми його не встановлювали, ми повинні були б заплатити за послуги з теплопостачання чотириста шістдесят вісім тисяч, півмільйона майже, бачите, так? Ми встановили індивідуальний тепловий пункт і фактично двісті тисяч лише нам пішло для того, щоб ми розрахувалися за фактично спожите тепло. Можете уявити, так? От скільки, скільки коштів залишилося в кармані людей. Тобто, розрахувавши, що ми економимо для людей, і реальна економія для власників квартири за три роки становила не шість сімдесят шість, тому що це я до, розраховувала ще до підвищення тарифів, а три вісімдесят вісім. Ми ж, як справжні українці, як правильні громадяни, свідомі, порахували, скільки ж економить держава. Тому що ми ж реально розуміємо, держава дотує, вже Роман Анатолійович вам розказав, до тарифу населення тридцять п'ять відсотків. Ще економить держава на пільгах і субсидіях, тому що, відповідно, зменшується платіжка на послугу з теплопостачання, а відповідно зменшується і компенсація держави на цей вид послуги. Отже, по О С Б Б «Відродження» в державній казні залишилося з одного будинка, з одного будинка майже сто п'ятдесят тисяч, сто сорок чотири тисячі. От бачите, це реальні цифри по реальному будинку. І постало питання, раз держава ж все ж таки економить, ми якби власники квартир за власні кошти економимо свої ще, да, гроші, економимо держави, то чому держава не повинна нас підтримати? Якраз виникла оця ця схема, з якою носилися ми цілий рік. Ну і дякувати Богу, що ця постанова вже прийнята, двісті тридцять перша, Луцьк знову вже в п'ятницю я здаю наступне І Т П, і ми будемо пробувати по цій постанові отримувати відшкодування сорок відсотків.
А це е, реальні кошти по О С Б Б «Явір». Е, обладнання кредит ми взяли в листопаді місяці дві тисячі чотирнадцятого року. двісті дев'ятнадцять тисяч становило е, взагалі повністю проект з монтажем і з е, обладнанням. Е, з нього, з, з цієї суми кредиту сто дев'яносто одна тисяча обладнання. Ну, от, по І Т П, якщо чесно, дуже варто, чому варто робити спочатку І Т П, тому що ми в першу чергу економимо кошти, а по-друге, там е, обладнання дороге. Робота не настільки дороговартісті, тому що е, фактично проводять монтажники їх три дня, привозять готове обладнання, змонтовують, скручують і запускають його в роботу. Так можете уявити, що з цих ста дев'яноста одної гривні фактично могло би вже О С Б Б отримати сорок відсотків відшкодування. Правда, це було в листопаді місяці, тому це об'єднання не попадає під цю дію цієї постанови, але ми будемо проводити утеплення. Ставка по кредиту сімнадцять і п'ять, щомісячний платіж О С Б Б без врахування відсотків, які нам повертає місто, майже чотири тисячі. А тепер гляньте, будь ласка, я прорахувала, от їхавши, їхачи, їдучи сюди, прорахувала січень, лютий, березень і квітень дві тисячі чотирнадцятого року, скільки фактично ми могли витратити на цю послугу, а скільки витратили насправді. Значить, мали б ми за чотири місяці витратити сто вісімдесят одну тисячу тридцять одну гривню, а фактично сплата за цю послугу становила вісімдесят одну тисячу триста п'ятнадцять. Ну і, відповідно, рахуємо економію. Залишається майже сто тисяч, дев'яносто дев'ять сімсот п'ятнадцять. А тепер глянемо е, попереднє. А сплатити мені щомісяця треба всього лише три дев'ятсот дев'яносто дві гривні. А залишається в мене двадцять, майже, майже двадцять п'ять. Тобто я звідси забираю ще чотири тисячі і залишається в мене майже двадцять одна тисяча ще в об'єднанні співвласників. То чому не вигідно взяти було кредит, враховуючи те, що ми п'ятдесят відсотків економимо на, на індивідуальному тепловому пункті? До речі, розписала я дорожню карту для об'єднань співвласників, щоб вони знали, що робити, куди йти. І е, насправді, ну, от, якоїсь такої завуальованої схеми чи тіньової схеми виключено повністю з цієї постанови. Все покладається на О С Б Б, на вибір підрядчика, ніхто нам його не нав'язує. Ми самостійно його вибираємо, приймаємо рішення, йдемо в банк і далі вже да, да, самі несемо відповідальність. Це продовження. А ось так тепер я хотіла глянути, щоб ви глянули, так виглядають наші ліфти. Ми не маємо проблем з капітальними ремонтами і перевіркою Держгірпромнагляду, який проходить щопівроку і бере експертна оцінка в нас в Луцьку коштує шість тисяч, потім ще в них там ще щось в них коштує вісімсот гривень. Ну от, це сумасшедші гроші, як я порахувала, то нам простіше поставити нові ліфти, ніж платити оці всі їхні бюрократичні.
А лифты подпадают под энергоэффективность?
Е, ну, немає в цій постанові, але я думаю, ця постанова як скелет. Ми ще її будемо дороробляти. Мені саме важливо, що вона вже прийнята.
А вносити зміни, мені здається, вже простіше буде. Так виглядає О С Б Б «Відродження». Букви О С Б Б чіпляли самі, хотіли показати, як об'єднання в Україні будуть виглядати найближчі п'ять років. Може три, хто як, хто як зможе. Тепер ми малюємо Петриківський розпис у нас в під'їздах. А це наша команда. Якщо ще у ваших будинках не створ... не, не робите ви енергоощадні заходи, то команда Луцька готова приїхати. Дякую за увагу. Може, якісь є запитання, бо я не ставлю крапки, я е, по реальних цифрах от виписувала оце все і можу вам ствердно сказати. Лічильник економії не дає. Хто б що не казав. Лічильник лише обліковий. Для того, щоб почати економію, потрібно в першу чергу встановити індивідуальний тепловий пункт. Далі проводити, встановлювати вікна енергозберігаючі. Наступним кроком це утеплення, тому що все має бути за порядком і за прозорим механізмом. Коли ти виходиш до людей і кажеш: люди, нічого не робимо, платимо так само, енергоносії дорожчають. Ваші квартири розсипляться, тому що ми в Луцьку насправді мали в дві тисячі, по-моєму, одинадцятому році такий приклад, де впав під'їзд. Ну, прикра історія, звичайно. І я вам хочу сказати, що після того об'єднання почали нас створюватися. Коли зараз здорожчали енергоносії і люди отримали платіжки, то на, до наших О С Б Б, де стоять індивідуальні теплові пункти, побігли сусіди і почали казати: а давайте ну, ми швидесенько будемо щось там проводити у нас, тому що це вигідно. Тому обов'язково прозоро, правильно пояснювати це людям. Тоді є згода і є розуміння, що ці заходи треба робити. Ну і зважайте, що в нас не просто окупація в країні йде, і той окупант ще веде і енергетичну війну. І ми повинні бути свідомі до того, що ми повинні платити не по віртуально нарахованих платіжках, а за фактично надану послугу.